Посилочка від чарівника приїхала. Качечку, каже, таткові на день народження. Це тут що? Чорнобильський мутант? Чи що тут за качечка? Качечку на день народження, каже, запечеш. Це не чарівник у мене. Це анекдот ходячий. Де тут качечка? Хіба що жива, може, таких розмірів? Так. О боги. О боги. А де качечка? Я поки бачу тільки баночки. А, вон там щось є. Так. Пупирка, це гарно, це мені пригодиться. Це що в нас? Угу. Можу здогадатися, що це. Вони тримають індиків і роблять тушонку. Ми індиків не тримали ні разу з Вовою. Індиків в моєму дитинстві тримали колись батьки, але це було за царя Панька, коротше. Індичу тушонку я не куштувала ні разу. Це будемо дегустувати. Клас. Так. Так. Ха-ха, це я здогадуюсь, що. Це я здогадуюсь за кольором, що це може бути. Вони. А, бачите, вони закривають без шкірочок. А в мене бабуся закривала зі шкірочками. Я обожнюю консервовані кавуни. Але вона яшку закривала зі шкірками. І ну тоді <laughs> в дитинстві зуби були міцнішими. І я так любила гризти ще ті шкірочки зелені. Клас. Ну це не сьогодні вже, це точно не сьогодні. Бо буду я всю ніч чергувати в кімнаті, як там, невідомого архітектора. Згадала, як її називають.
Ух. Коротше, у мене делікатеси. Це також я ніколи не куштувала і навіть не уявляла, що так закривають. Це тушонка з пупків. Пупки і сердечки. Ну, бачите, в нас, можливо, якби ми птицю тримали, можливо, я б і знала таке. А так у нас птицю ніколи ніхто не тримав. Ні батьки, ні бабушка, ну, щоб в таких кількостях. Тримали просто так, потихеньку для себе, ну, потрішки. А так, щоб займатися птицею, ніхто ніколи не займався. Тому для мене взагалі це нонсенс, що з пупіків і сердечок закривають тушонку. Боже, все, у мене, коротше, вечір делікатесів сьогодні буде. О, ще одна індича. Клас. Клас, клас, клас. Так. Казав качечку, от оце качечка. Де качечка? Де качечка? Де одна качечка? Де одна, там і друга, да? О, якраз пелюшка згодиться посилку відправляти. Так. Ось качечка на день народження. Вова ту качечку, яку я відкривала, ну, тушкувала, яку Максимка присилав попередній раз, майже сам всю і з'їв. Я грудки трішки поїла, і то без шкірочки. А все повністю, всі окорочка, ну, коротше, все на світі, все з'їв Вова. Приплямкуючи, казав, дуже добре. Ну, ця, здається, без колодочок. Ну, тобто, <laughs> без пір'ячка. Ну, качечку я навіть не буду прибирати в морозилку. Я її покладу в холодильник, нехай потихеньку розмерзається, вона морожена. І як розмерзнеться, замариную. Або що тут до 23-го залишилося? Нічого. Так що качечка в морозилку навіть не поїде. Не полетить. А пелюшка то добре. Мені ось масло відправляти, молозиво. Якраз пелюшка пригодиться. А це ще що? Це щось таке важкеньке.
Ой, ти хто? О, клас. Ой, клас. Оце таке я люблю теж. Це курочка. Це бройлер. Боже, золота дитина у нас. Дякую тобі, Максюшка. Сонечко ти наше. Де б ми оце ще поїли домашнього м'яса? Ну, я маю на увазі бройлера домашнього, качку, ексклюзивну тушонку, про яку я навіть ніколи не чула в своєму житті. Одним словом, делікатеси. Делікатеси. Нічого, нічого, я знаю, що я йому також відправлю разом з його замовленням, те, що він замовляв, там спеції, туди-сюди. <coughs> Вибачаюся. Бачите, як вигідно. Відправила на гостинчик кров'яночку. Другий раз відправила на гостинчик, і масло. Другий раз на гостинчик відправила тушонку козячу і масло. Тепер просе продай. <laughs> Бо сподобалося всім родичам. Отак от. Ну, я знаю, що я йому ще відправлю таке, що не відправляла. Буде сюрприз. Я ж в боргу не залишаюся. Дякую тобі, Максюша, дякую, сонечко, ти наша. Ну, бройлер піде в морозилку. Він мерзлий. Бройлер піде в морозилку. Бройлера будемо трішки пізніше смакувати. От така посилочка в нас сьогодні приїхала. Чарівник, він і в Африці чарівник, скажіть. Угу. Ой, до речі, чарівник мій змінив свій логотип. Це його попередній логотип. А зараз у нього вже геть інший логотип. І господарство інакше називається. То поки в нього були тільки козочки, господарство називалося Мілкідонія. А тепер він розширюється, перекваліфіковується. І тепер буде зовсім інша назва. Колись як отримаю що-небудь з його логотипом, я вам обов'язково покажу.
Все. Пішла прибирати і мити подойники. Бомбезна посилочка. От вам і качечка <laughs> на день народження. А взагалі, ви знаєте, що я помітила? Що вічно, коли в мене або падає настрій, або щось трапиться, ну і таке, коротше, подавлений якийсь стан, завжди приходить посилка від Максимки. От завжди так, не знаю, як це сходиться, трапляється. Він як наче на інтуїтивному рівні відчуває зарання, що треба. Це не перший раз вже таке. Я заповзала в хату сьогодні, я ж кажу, що в мене не було взагалі ніякого бажання дихати, не то, щоб там балакати, улибатися, радіти чомусь. А тут отакий тобі сюрприз. <laughs> Це він так хотів дівчат. Так хотів дівчат від моїх коз, що відправив відкупну. <laughs> Ай, ай, а ось оце ж краса. Ой, краса. Гляньте яке. Боже, все. Все, ціни тобі немає, Максюша. Я тобі це казала, кажу і буду казати. Все, всім бажаю гарного вечора, тихого, мирної ночі. Цілую, люблю, бувайте. До завтра. Па-па.